Здорово, сьогодні тренуємося по моєму новому, новому спліту. А, Це перероблений спліт е, Майка Ментсера. Почнемо з жиму. А, Тут один підхід такий розминочний, потім один е, стараємося на максимум вижити. Швидко закинув вагу. Так. Так, приступаємо до жиму. Іде щось сьогодні важко. І плече я щось його не дуже відчуваю, тому підозрюю, що багато сьогодні не пожму. Так вже до мене йде мій страхуючий. Буду пробувати на два. Якщо вийде, але сумніваюся, що навіть на один вийде. Я попробую на два, але в мене щось плече болить, то я сумніваюся, що навіть на один буде. Так, тримайте. Пускайте. Давайте ще один. Дякую. Нормально плюс-мінус все? Давай. Переходимо далі. Так. Приступаємо до пекдеку. Будемо. Перший розминочний. Взяв п'ятдесят п'ять.
Міг, міг ще декілька, але так зробив двадцять. Класно розтягнув грудну. Зараз будемо додавати, напевно, вісімдесят п'ять свою вагу. Буду робити десь на шість на вісім. Так, перекинув вже вісімдесят п'ять, зняв кофточку, щоб було полегше. Зараз відміню таймер. Не знаю, будемо пробувати. Я, здається, ще вісімдесят п'ять не робив. Це трошки більше моєї ваги, власне. Опа! О! О! Грудні розтягнулися неймовірно, але більше зробити не зміг. Переходимо далі. Так. Робимо повільні контрольовані. Зробимо на повтори. Я підозрюю, що зроблю повторів п'ятнадцять повільних контрольованих. А після того зроблю важкий підхід, де постараюсь там викластись на шість десь. Тому приступаємо. Така ручка, бо мені таку хочеться сьогодні.
Півстака десь на вісімнадцять нормально. Йдемо далі. Так. Переставив камеру так, щоб було покраще спину видно, як працюю. А, поставив, ну я так руку ставлю дебільно, але я думаю, що якщо я так не поставлю, то не буде мене чути. Поставив сімдесятку. Ну, типу, краще говорити в відсотках моєї ваги. Поставив скільки? сім восьмих. Скільки це в відсотках, я не їбу. А, ну, типу, о, час якраз пішов. А, поставив фактично мою вагу. Бо такий рук, що, типу, важко, типу. Ну, типу, а, якщо ви ставите десь відсотків вісімдесят від цієї ваги, це дорівнює підтягуванню. То один повтор дорівнює підтягуванню. Деколи навіть важче, тому що тут е, не можете розхитатися, як в підтягуваннях. Тому, да. Ну, приступаємо. У мене музика офається, мене це бісить. Бля, зараз підхід без музики. А. Фу. Тяжко, тяжко. Йдемо далі. Так. Взагалі я чередую і роблю різну другу вправу на спину цей день. А сьогодні на станову немає настрою. І перестанці також, тому що два дні тому робив сильну станову і болить поперек трошки, не як болить крепатура. Ну і ноги трошки, якщо на тазі. Тому зробимо нижню тягу. А, вузьку нижню тягу з упором на латс. Ну, не ті широчайші, прям, а я не знаю, як воно, типу, англійською воно називається lats. А, українською поняття немає. Але ми стараємося відвестись вперед. Ми відводимося вперед, зараз покажу ці виконується. Відводимося вперед і тягнемо до такого. Тобто далі ми, якщо будемо тягнути, у нас буде більше включатися верх спини. Нам це не потрібно. Ми прокачуємо латси. А, поставив тридцять п'ять, спробуй з такою вагою. Так, відводимо.
Супер. Залишив трохи сили для наступного важкого сету. Насправді я не сильно підніму вагу, але буде важче. Відчутно важче. Насправді досить е, легеньке тренування. Бо сьогодні і постійно мало. Сил немає щось. Спав не найкраще і плюс робота. То я втомлююсь так. Але результат є. Результат є. Бачимо грудні. Ось тут непогано. Що там спину? Так, пройдемо в місце, де краще освітлення буде. Виявляється, я зняв хуйове відео, де мене все не видно. Все, на цьому кінець. Іду добре поїм, ще попрацюю. І побачимося в наступному відео.